Всім вітання, друзі, AutoMarket Rivne з вами. Тільки що заїхав до нас на наявність такий тентік. Це у нас Mercedes Sprinter шістнадцятого року на спарці в середній базі на сім європалет. В ідеальному просто стані, як технічному, так і косметичному. Рама у нас все цілесенька, гарна, без сторонніх втручань, всі шість коліс у нас ідуть Continental, також в хорошому стані. Борт всередині також в хорошому стані. Тент весь цілесенький, гарнесенький, з довжиною три сімдесят, шириною два двадцять п'ять і висотою два двадцять. Отак закатується ззаді тент. Тут у нас все також ціле, гарне. Він у нас іде трьохмісний, у водія є підлокітник. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, також датчики світла та дощу. Салон у нас доглянутий, чистенький, сто сорок два оригінального пробігу. Ось він код. Мотор працює ідеально, без всяких зауважень. Це у нас два і два дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Із ціною двадцять чотири вісімсот. Будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!